Що ж мені подарували на Новий рік? Спойлер, здійснилися дві моїх мрії. Почнемо з того, що я ще не відкривала і не бачила. Це від моєї сестри. <laughs> Ой. Це мені потрібно було. Ще й в рожевому кольорі дуже класно взагалі. Але це не весь подарок від моєї сестри. Тут ще цілих два. <gasps> Вау! Це дуже гарна рамочка для фотографій. Просто клас. Такий, ну, гарний, мені подобається таке. О, Боже, клас! Дуже давно хотіла собі таку чашечку новорічну. Дивіться, яка вона мила. Вау! Вау! Тато подарував мені ось таку чашечку, але тато мені подарував ще два подарунки. І один із них, він здійснив мою дитячу мрію. Зараз покажу, будете в шоці. Ось така чашечка з шоколадками. Теж дуже мило, мені подобається. Це не моя дитяча мрія, це просто я показую. Це тато мені подарував, коротше, ось таку настільну гру. Думаю, що всім відома ця гра. Ви вибираєте собі одного персонажа, і ваш противник також, і потім, типу, хто перший угадає по питанням, той і виграє. А наступних найголовніших два подарунки я покажу вам в наступній частині.